Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада вітати вас на нашому занятті.
Доброго ранку!
Привіт, друзі!
Діти, ви помітили, що сьогодні відбувається з природою, коли дивилися у вікно чи гуляли? Я впевнена, що помітили. А хтось із вас звернув увагу, яким було сьогодні небо? Воно було сірим чи похмурим? Чи, може, усміхалося сонечко? А які стояли дерева?
Деякі дерева вже голі, а на деяких ще є жовте листячко.
Так, звісно. Тож яка ж зараз пора року?
Я знаю, осінь.
Вірно, зараз осінь. Малята, подивіться, Даринка підготувала для нас осінній малюнок. Розгляньте його уважно. Що ви тут побачили? Я впевнена, ви помітили, що на малюнку є берізки, каштани, клени у жовтому листі, а поруч квітуча яблуня і багато квітів у траві.
Даринко, мені не зрозуміло, яку пору року ти намалювала. На твоїй картині є і осінь, і весна.
Я дуже люблю весну і вирішила пожартувати з дітками. Мені було цікаво, чи помітять вони помилку.
Діти, Андрійко помітив помилку, а ви помітили? То, щоб вас Даринка не змогла заплутати, пропоную, не гаячи часу, вирушити на пошуки справжньої осені прямо зараз, до осіннього парку. Згодні? Діти, що ми бачимо в цьому парку? Так, бачимо багато дерев і кущів. Зараз я хочу прочитати віршики, які чудово описують осінні кольори у парку. А ви не тільки слухайте їх, а й милуйтеся цими барвами.
Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Діти, тож у що вдягнені дерева? Гарно сказано, вони вдягнені в жовте листя. Ми чули у віршиках іще такі слова, які описують листя. Червонясте, золотисте, буро-золотаве, багряне та жовто-золоте. Пропоную повторити ці нові красиві слова всі разом. Червонясте, золотисте, буро-золотаве, багряне, жовто-золоте. Малята, погляньте, а що відбувається з листям? Саме так, листя зривається з дерев, кружляє в повітрі, а інде вже упало на землю. Земля вкривається осіннім килимом. Давайте складемо ланцюжок слів дій, щоб краще це запам'ятати.
Спочатку листя зривається з дерев,
Потім кружляє.
потім падає. А що далі? Діти, продовжуйте. Так, воно застеляє землю. А чим саме, скажімо разом? Земля вкривається осіннім килимом.
Діти, а яка погода в нашому парку? Так, вона тиха, сонячна, тепла. Але наприкінці осені часто йдуть дощі, стає мокро і холодно. Про такий стан погоди говорять: настала непогода. Повторімо це слово разом. Непогода.
При частих туманах погода називається туманна. Тож прокажімо гуртом. Туманна. А при сильному вітрі вітряна. А це слово скажіть самостійно. Друзі, ви, напевно, трішки втомилися? Настав час відпочити та фізкульт-хвилинку зробити.
Ми гуляли в парку, гарно так на диво. Бачимо листочки, впали з дуба сливи. Не зелені, а яскраві, ось які чудові, наче казка, наче диво, різнокольорові. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками, вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Назбирали в жменьки листя золотого, ой, яке красиве, кольору ясного. Щоки в нас рум'яні, гарно нам співати, з листям у таночку весело кружляти. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками, вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час.
Відпочили? Діти, тепер запрошую вас пограти в гру «Чого багато в парку?». Правила гри. Я покажу вам зображення одного дерева з парку. Подивіться на нього уважно і скажіть, як буде, якщо таких дерев багато?
Ось один каштан. Даринко, як ти скажеш, якщо їх багато?
Каштанів.
Діти, ви погоджуєтесь? Так, скажімо разом. Каштан каштанів. Андрійку, а тепер ти. Береза, беріз. Малята, ви теж так думаєте? Звісно, скажімо разом. Береза, беріз.
Діти, а тепер спробуйте ви самостійно. Верба. Спробували? Правильна відповідь – верб. Промовимо це слово разом. Верба, верб. Далі. Клен. Малята, то як ви скажете, коли їх багато? Якщо ви сказали кленів, це буде правильна відповідь. Отже, всі разом. Клен, кленів.
Діти, уявімо, що осінь – це художниця. Наша гра називається «Зміни слово в реченні». Послухайте наше речення. Осінь любить малювати золотий килим. А змінювати ми будемо слово малювати. Діти, подивіться на картинку. Художниця готується малювати. Тільки взяла пензлик і фарби. Дія ще не відбулася. Андрійку, як ми скажемо, що осінь зробить це пізніше? Яким стане слово малювати?
Осінь намалює золотистий килим.
Малята, ви теж так думаєте? Правильно. Зверніть увагу, вона вже розпочала малювати. Саме зараз. Килим починає з'являтися. Даринко, як ми скажемо, що осінь робить це зараз? На що ми змінимо слово малювати?
Осінь малює золотистий килим.
Діти, ви погоджуєтеся з відповіддю Даринки? Так. Тепер ваша черга. Килим готовий. Робота закінчена. Дія вже відбулася. Як ми скажемо, що осінь це вже зробила? Яким словом замінимо малювати? Якщо ви сказали осінь намалювала золотистий килим, це буде правильно. Тож повторімо разом. Намалює, малює, намалювала.
А тепер продовжуємо вчитися складати речення зі словами-помічниками. Чи та чи ні. Послухайте, як це працює.
Наприклад, я скажу, чи піде дощ, чи ні? Я ніби вагаюся. Зрозуміли? Андрійку, запитай у нас про парасольку, використовуючи ці слова. Я зрозумів правила. Чи варто нам брати парасольку? Чи ні? Згодні, друзі? Дуже добре. Даринко, а ти запитай про те, чи варто нам збирати листя для букету?
Залюбки. Чи гарне це листячко для букета, чи ні?
Малята, і ви так гадаєте? Так, а тепер ваша черга. Спробуйте скласти своє речення, використовуючи слово гуляти та слова-помічники чи та чи ні. Зараз ви можете призупинити відео і сказати своє речення вголос, а потім продовжити. А тепер перевіримо. Скажімо разом правильно. Чи підемо гуляти, чи ні?
Діти, а зараз час скласти короткі розповіді про осінь, щоб перевірити, як ви запам'ятали нові слова, і покласти їх до нашої чарівної скриньки знань. Я почну першою.
Осінь щодня малює нам новий осінній килим. Вчора я бачила багряне листя лише біля одного каштана, а сьогодні воно вже лежить біля всіх каштанів. Діти, як ви гадаєте, чи буде сьогодні дощ, чи ні? Дуже хочеться погуляти парком.
Я теж хочу розповісти. Ось послухайте. Буро золотаве листя легко зривається з гілок і весело кружляє в повітрі. А на землі вже лежить справжній килим із червонястого та жовто-золотого листя.
А я розповім про погоду. Сьогодні у парку була туманна погода. Коли настає непогода, стає вітряно і листя опадає дуже швидко.
Чудово! Ми вже поклали більше слів до нашої скриньки. Тепер ваша черга, мої любі друзі. Зупиніть відео, розкажіть свою історію тому, хто поруч, і повертайтеся.
Діти, я впевнена, що у вас вийшли цікаві розповіді. Тепер усі-усі нові слова у скриньки знань. Дякую вам за роботу. До зустрічі!
До побачення, друзі!
Бувайте здорові!